Вітаю, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Віче. Вечірня пора. Будемо обговорювати Євангеліє сьогоднішнього дня. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю.
Вітаю тебе, Ілона, вітаю наших глядачів на нашому каналі Віче.
Так,
Христос Воскрес!
воістину воскрес. Читаємо Євангеліє. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Я йду, і будете шукати мене, і в гріху вашому помрете. Куди я йду, туди ви не можете прийти». І говорили іудеї: невже він уб'є сам себе, що каже, куди я йду, туди ви не можете прийти. Отче, а куди мав іти Христос? Чому іудеї вирішили, що Господь говорить саме про самогубство? Чому такі дивні паралелі?
Як пояснюють святі отці, це місце, Господь дійсно дуже часто говорить про те, що Він кудись іде, що його не стане, що от Він іде, ну, що вони залишаться без нього. Для чого він це говорить? Для того, щоб актуалізувати у іудеїв, як стрепенути їх, пробудити, що щось зміниться. Насправді багато хто з тих, хто чув Христа, вони і бажали, щоб Христос кудись подівся, щоб пішов з тої землі. Одні, другі бажали, щоб його вбити, щоб знищити, щоб його не було. Ну, тобто, ті зависники, фарисеї, садукеї, там, та всі інші. Але Христос, якби, їх, ну, якби, знаєш, виводить з рівноваги, зі стану спокою, коли вони його слухають, там, переживають в собі його слова. Він каже, я піду, мене скоро не стане. Це більш актуалізація того, що будуть зміни. І щоб людина так, значить, що зараз зміниться, і проявляла <laughs> увагу до того, що говорить Христос.
Угу.
Це перше. Друге, те, що ми розуміємо, що не було ще того накалу таких пристрастей і злоби, щоб дійсно хтось уже хотів погубити Христа, але ще не було такого, знаєш, єдинодушного бажання. Тобто окремо хтось там хотів, а от серед от такого народу, який слугав Христа, вони знали, що такі є бажання у декого, але ще не було такого загального бажання. І от Христос каже, піде. Тобто, якщо тебе не вб'ють, а ти кажеш, що туди ви за мною не послідуєте, тобто ти маєш вмерти. Значить, яким чином, якщо тебе не вб'ють і ти вмреш, значить покладеш на себе руки, накладеш на себе руки.
Угу.
Звичайно, через це думали про самогубство. Але Христос, якраз от цікаве зауваження, що Він говорить, я йду туди, тобто на смерть. І навіть ті, хто хотів і бажав Христу смерті, мали зрозуміти, що Христос сам іде. Не ви мене
Угу.
приберете, а я сам піду. Тобто, що це його добровільне бажання було, і це була його місія.
Угу. І сказав їм: ви від нижніх, я ж від вишніх, ви від світу цього, а я не від світу цього. Я сказав вам, ви помрете в гріхах ваших, бо якщо не увіруєте, що це я, то помрете в гріхах ваших. Отче, ну от все ж таки хочу тут уточнити, Господь застерігає нас від того, щоб не померти у гріхах. Але ж ми сьогодні віруємо в Христа, а все ж таки помираємо в гріхах, адже ж немає людини, яка не згрішила. Тож про що тут каже Христос?
Безумовно, і людина вітхозавітна помирала в гріхах, і людина новозавітня, православний християнин, взагалі будь-яка людина помирає в гріхові. Але в чому різниця? В тому, що людина, яка увірувала в Христа, їй гріхи прощаються через покаяння і через навіть покаяння само собою, але через жертву Христову, яку Він приніс, ми здобули можливість, тобто нам була подарована можливість позбутися гріха, очиститись від нього. Гріх прощений. Тобто, скажімо так, можливо, це так дуже утріровано буде звучати, але до жертви Христової людина могла покаятися, але гріх не прощався. А саме от жертва Христова змінила ці процеси нашого життя в вічності і нашого духовного стану. Ми змогли, набули можливості досягти Царства Небесного, іншої участі, ніж та, яка була предназначена всьому людству до пришестя Христового. Через це так, людина, тут більше, знаєш, поговориться, як оце Воскресіння, ми вже зачіпали цю тему, Воскресіння в суд чи в життя вічне.
Угу.
Тобто в осудження, або там Воскресіння, воскресіння в осудження. Тобто людина, яка не увірувала в Христа, вона помирає із гріхом і воскресне з тим багажом гріхів. А ми, християни, маємо можливість очиститись від цих гріхів.
Угу.
Питання в тому, чи скористуємося.
І говорили йому: хто ти? І сказав їм Ісус: я те, про що з самого початку кажу вам, багато маю про вас говорити і судити, але той, хто послав мене, є істинний, і що я почув від нього, те й кажу світові. Не зрозуміли вони, що про Отця він говорив їм, і сказав їм Ісус: коли піднесете Сина Людського, тоді зрозумієте, що це я, і що від себе не роблю нічого, але як навчив мене Отець мій, так і говорю. І той, що послав мене, є зі мною, не залишив мене одного Отець, бо я угодне йому роблю завжди. Коли він це говорив, багато хто увірували в нього. От про яке піднесення Сина Людського говорить Христос, Отче? Це от якраз про розп'яття, чи вознесіння, чи це ще щось?
Це якраз дійсно Господь вказує про те, що сама жертва Христова заключалась в його смерті, а смерть мала бути на хресті. Тобто це от пророчі слова Христа до того, що він буде вознесений, тобто піднесений на хресті, розіп'ятий.
Угу.
Це дійсно такі пророчі слова про ту подію і ту жертву, до якої він якби прямував своє земне життя і заради чого прийшов, щоб постраждати за нас всіх.
Дякую, зрозуміло. Спасибі тобі за те, що щодня виходиш в ефір і що ми можемо і маємо можливість обговорювати Євангеліє сьогоднішнього дня. Тож на сьогодні завершуємо, будемо прощатися.
Спасибі тобі, особливо спасибі нашим глядачам, що дивляться нас. Чекаємо ваших коментарів, нам завжди цікаво їх читати. Підписуйтесь, ставте вподобайки, шерте. На все добре. Хай Господь оберігає і благословляє.
Спаси Господи, до побачення, друзі.